Відпускаю, і ти, ти мене відпусти, бо на двох ані крил, ні дорог, ні мети. Відпускаю, хоч серце сумує й болить, наче пташка, що в згадках до тебе летить, де мене цілував, де в обіймах твоїх засинала щаслива, де сльози і сміх оживляли життя кольорами чуттів. Різнобарвні метелики дні, мов пусті, мов безкрилі без тебе, мов бездиханні. Відпускаю тебе, залишаю кохання. Я ні серцем, ані душею не в змозі вбити нашу любов. У палаючу осінь відпускаю тебе, відпускаю, лети. Залишаюся знову я на самоті, мої крила важкі, бо вони крижані. Сподіваюсь, коханий, промінням весни ти хлюпнеш моє серце, і крига спаде. Після темряви знов прокидається день.